Народне віче в неділю шостого квітня зібрало в будинку культури майже повний зал учасників. Гостем віче став народний депутат України, уповноважений представник парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Чернігівщині Руслан Марцінків. Він наголосив, спільними діями нам вдалося повалити режим Януковича, але сьогодні ми маємо іншу загрозу – зовнішню.
Теж не дуже проста. І скажу вам більше, дуже часто брав повернення до військового призову.
Агресія путінської Росії стосовно нашої держави може зрости будь-якої миті. Наше розвалене протягом останніх років військо необхідно посилювати негайно.
Це і виділення коштів. І ми кажемо, Олег Тягнибок каже, місяць ми реєструємо.
Свободівці подали шість законопроєктів щодо підвищення обороноздатності України.
Треба повертатися обличчям до війська, виділяти кошти, а «Свобода» каже, що до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту ми зобов'язані сьогодні витрачати на Збройні Сили України.
Говорячи про вибори двадцять п'ятого травня, нардеп зауважив, до влади повинні прийти чесні люди нової генерації. В той же час і в рамках розпочатої президентської кампанії, і в рамках підготовки до виборів міського голови у Прилуках почали випливати старі і добре відомі всім прізвища. Депутат міської ради попереднього скликання Світлана Велігурська теж про те.
Почула, що і Беркут, і Назім, його перший заступник, збираються балотуватися на виборах до міської ради.
Нерозкриті фінансові махінації, перевищення службових повноважень та, найголовніше, затемнена історія трагедії, яка сталася влітку дві тисячі десятого року на Прилуцьких очисних.
Фінансових махінацій, одна з яких незаконне нарахування заробітної плати на сорок п'ять тисяч.
Тоді загинуло четверо людей, а винних в цьому, на думку пані Світлани, досі не покарано.
Ті, що були
Папку з документами у цій справі Велігурська передає свободівцю Марцинківу.
Оце є має бути механізм того, чи кандидат.
отут акт Держгірпромнагляду, де визначені винні, і першим номером там стоїть ім'я Назима Володимира Івановича. Його посадили, його навіть не звільнили з посади, він пішов на підвищення. Не можна, щоб ці люди зараз знову навіть намагалися робити спробу, не буду визначати їхні шанси, але повернулися до влади. Вони повинні відповісти за свої злочини. Тому, е, Руслан Романович, я хочу передати вам документи.
Присутній на віче Володимир Назім теж погоджується з необхідністю проведення нового розслідування, з чим і сам звернувся до представника законотворчої влади.
Сприяти у всебічному розгляді і знову, але щоб це був розгляд об'єктивний, чесний, починаючи із цих очисних споруд, і завершиться питання до двадцять п'ятого, до двадцятого травня, принаймні. Я просив би всілякого сприяння, саме щоб на цьому поставити крапку. Дякую за вашу заздалегідь підтримку і розгляді, але об'єктивно, чесно і починаючи із того випадку, коли на очисні споруди були скинуті нечистоти. Дякую.
Обов'язково, я сказав вже перед громадою, пообіцяв, що буде депутатський запит.
Далі на віче обговорювали питання пасажирських перевезень у Прилуках. Ситуація доволі непроста. Вже досить довго приватним перевізникам не відшкодовують кошти за перевезення пільговиків. Враховуючи значне здорожчання пального, витрати на амортизацію, перевізники знаходяться у досить скрутній ситуації.
Сьогодні автобус працює те, що заробив, те й витратив.
тридцять п'ять літрів дизельного пального потрібно сьогодні на день роботи автобуса. Це практично п'ятсот гривень. Плюс зарплата водія, плюс сплата податків, послуг, це ще сто гривень, от рахуйте гроші. Практично, якщо завтра вже буде сьогодні воно дванадцять дев'яносто, тринадцять гривень дизельне пальне, автобус працювати вже практично не має змоги.
У зверненні до вищих органів, виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш просив посприяти у вирішенні проблеми.
Листи написані, якесь реагування буде, але зараз нам потрібно досягти компромісу між перевізниками і пільговиками.
В Прилуках пільговим проїздом користуються тисячі пенсіонерів. Серед них є і учасники війни. Позбавляти їх права на безкоштовний проїзд значить порушити закон України. Те саме стосується і чорнобильців, і афганців.
На жаль, так воно є. Я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, у нас немає жодного автобуса міського.
Дмитро Барнаш зауважив, такого робити не будемо ні в якому разі, але перешкодити зловживаннями на право пільгового проїзду треба. Адже приклади, коли працюючі пенсіонери відмовляються платити за проїзд або кондуктору пред'являє посвідчення інваліда першої групи здорова людина, не поодинокі. Наразі оптимальним варіантом названо перевезення пільговиків за талонною системою з подальшою модернізацією в електронну. На думку і міської влади, і перевізників, такий механізм дасть можливість відсіяти тих пасажирів, які фактично не мають права на безкоштовний проїзд. Друге питання народного віче – робота Прилуки Житлобуд. Виконуючи обов'язки начальника ЖЕКу Оксана Гладенька, пріоритетними в роботі організації назвала дотримання державних будівельних норм, провадження заходів з енергозбереження та ремонт прилуцьких ліфтів.
Діяльність з вами співпрацю. Зараз у мене відбувається багато зустрічей з мешканцями. Хочу взяти ліцензію на обслуговування ліфтів. От, я думаю, в найближчий термін я її візьму, і тому будемо вже виконувати роботи по ремонту ліфтів своїми силами. І це значно зменшить проблематику, в кого є дев'ятиповерхові будинки, хто проживає в дев'ятиповерхових будинках, проблему з ліфтами це зніметь, бо зараз дуже багато скарг.
Наступне народне віче відбудеться у неділю тринадцятого квітня у міському будинку культури.